Всім привіт! Цей автомобіль настільки добре відомий нашим автовласникам, що мені навіть немає потреби його представляти. Тим не менш, у цьому тесті будемо їздити на Suzuki Vitara 2025 модельного року. І це повернення на український ринок Vitara у негібридному виконанні. Тобто зараз кросовер пропонується із турбованим двигуном Boosterjet потужністю 140 кінських сил. У офіційному представництві Suzuki в Україні кажуть, що доволі часто отримували запити від клієнтів саме на негібридну версію Vitara. Тож вирішили дослухатись і надати можливість купити такий автомобіль. Дуже добре, коли компанія прислухається до потреб своїх клієнтів. У Vitara 25-го модельного року побільшало комплектацій. Наприклад, повернулася базова GL. Але й вона, в свою чергу, може похизуватися ширшим переліком опцій. Наприклад, вже одразу в нас є мультимедійна система з Android Auto і Apple CarPlay на борту, 17 легкосплавні диски, безключовий доступ до автомобіля та запуск двигуна кнопкою, а також датчики дощу та світла. Ціна базової Vitara наразі становить 899 900 гривень. Це якщо враховувати спеціальні ціни, які точно діятимуть до кінця жовтня. За таку вартість пропонується шестиступенева механіка та передній привод. Якщо ж коробка буде автоматичною, то ціна зросте до 972 тисяч гривень. А от обрати базову версію GL з повним приводом можливості немає. Це вже треба дивитися на GL+. Vitara саме в такій комплектації у нас на тесті. В ній додатково є круїз-контроль та обмежувач швидкості, клімат-контроль, тоноване скло, задні електросклопідйомники, центральний підлокітник, система контролю спуску зі схилу для повноприводних версій та деякі інші опції для зручності. Взагалі, саме для версії GL Plus передбачено найбільше варіацій по техніці. Можна обрати передній привод з автоматом або ж повний привод All Grip з автоматом чи механікою. Цікаво, що моноприводна версія з автоматичною коробкою передач коштує рівно так само, як і повноприводна, але з механічною. І це 1 мільйон 22 тисячі гривень. Ну а топова версія GLX пропонується тільки з автоматом і тільки з повним приводом. Ціна 1 мільйон 230 тисяч гривень. Також зауважу, що перше для українського автомобільного ринку Vitara доступна покупцю у виконанні з новою шестиступеневою механічною коробкою передач.
Vitara отримала оновлення як екстер'єру, так і інтер'єру. Всередину зараз з вами обов'язково зазирнемо. Ну а зовні ви вже і самі, мабуть, помітили, що змінилась решітка радіатора, ось цей центральний фрагмент бампера, та стало в цілому менше сріблястих елементів. Мені це подобається. Раніше було якось трохи занадто із цим. І чорний, от погодьтеся, чорний у поєднанні з таким, от, наприклад, небесно-блакитним кольором гармоніює дуже-дуже добре. До речі, усього тепер пропонується 10 кольорів для кросовера, додалося 2 нових. Ну і двокольорове забарвлення, воно було доступно і раніше. Знову ж таки, чорні елементи по центру класно гармоніюють із чорним дахом. А щодо оптики, то тут в нас галогенові лінзовані фари в середній комплектації, а в топовій будуть вже повністю світлодіодні. І зазначу, що ось ці галогенки світять, ну, якщо не знати, то можна сказати, як світлодіодні. Світло дуже-дуже непогане, і воно не жовте, воно практично біле. Ну, освітленням в цілому я задоволений. Позаду фактично жодних змін, хіба що написів на кормі поменшало. І от зараз звернув увагу, наскільки виступає така от паличка задніх ліхтарів. Просто цікавий дизайнерський елемент. І також з точки зору практичності хочу зауважити, що по периметру в нас чорний нефарбований пластик. А це дійсно може стати у нагоді, тому що він, рахуйте, усіляких там подряпин не боїться. Єдиний нюанс, як на мене, полягає в тому, що ось це глянцевий пластик. І тут велике питання, наскільки витривалим він виявиться на наших дорогах. Тобто, чи зможе чинити гідний опір камінцям і усьому цьому піскострую, який просто буде летіти на передню частину автомобіля. Основні зміни в салоні торкнулися мультимедійної системи. В комплектації GL та GL+, от як у нас, мультимедіа від фірми Clarion. Я гадаю, ви всі її добре пам'ятаєте та знаєте. Вона має діагональ у 7 дюймів та екран гарної якості, але це ще не HD. От якщо в топовій комплектації ми беремо в GLX, то там вже буде мультимедіа від Pioneer, що дивно, тобто для різних комплектацій різні виробники, і там діагональ екрана вже буде більшою, там буде 9 дюймів. Але, тим не менш, і ось у такому виконанні, на перший погляд, діагональ екрана не читається, тому що в нас є ось така нібито рамка, але все, як ви бачите, виконано в єдиній площині. Кнопки тут сенсорні, тобто фізичних ми не маємо. Через це, до речі, я Кілька разів от тут намагався відрегулювати гучність, але це насправді регулювання температури. От. І все на сенсорах. Кнопки є хіба що на кермі, ось тут на центральних спицях. Так от, щодо функціоналу. Ось такий вигляд має головне меню системи, все в синьо-блакитних тонах, що, до речі, пасує нашому кольору самого кросовера. І в цілому тут в нас вся необхідна інформація. Радіо, або ж якщо у вас під'єднаний ваш смартфон чи якийсь пристрій, просто можна по Bluetooth навіть під'єднати, щоб прослуховувати музику. Середні витрати пального, натискаємо сюди, бачимо також там додаткову інформацію, і тут можемо переходити в налаштування автомобіля. Так. Потім так само повертаємось, тут переходимо в розділ аудіо і, відповідно, тут в нас дата, час, літній, зимовий, який формат і так далі можна налаштовувати. Одразу є кнопка під'єднання смартфона, щоб сконектити з вашим девайсом, та кнопки налаштувань. В цілому доволі простий функціонал, він не бідний, тут є параметри, які можна налаштовувати, все цілком логічно і зрозуміло, тобто тут сильно заглиблюватись, гадаю, немає сенсу. Щодо звучання, ну, як на мене, його треба трохи підлаштувати, і воно дуже вибагливе в залежності від того, що ви слухаєте. Якщо радіо, то має бути, ну, гарна якість хвилі, тому що є така вибагливість, але якщо ви під'єднуєте свій пристрій, прослуховуєте з нього, то там, в принципі, питань немає, якість звуку гарна, як для кросовера такого класу. Ну і давайте трохи згадаємо інтер'єр Вітари загалом. Отже, переді мною аналоговий тахометр та спідометр та чималенький екран між ними. Щодо його інформативності, все класно. От зараз в мене тут екранчик з витратами пального, запасом ходу, і цих екранчиків є декілька. Але питання, чому лишили перемикання між ними ось тут? Ну, це реально вінтаж і олдскул. От тут натискаєш, да, і перемикаєшся між усіма екранами. Параметрів, які ми можемо побачити, дійсно багато, і навіть є прискорення ваше, да, тобто от, G-екранчик, G-сили, які впливають на автомобіль, тобто більше ліворуч, праворуч, можна навіть таке дивитися. Є показчики крутного моменту та потужності, наскільки ви використовуєте потенціал автомобіля. Все класно, але ось це перемикання чому не зробили на кермі, я не знаю. Тим більше, що в нас на кермі є навіть підкермові пелюстки перемикання передач. Це зручно, це прикольно, сучасно, <laughs> але ось це перемикання, Ну, таке кумедно трохи. Посадка за кермом апріорі висока, і вона, до речі, висока як у водія, так і у переднього пасажира. Але, дякувати, висоти салону вистачає, тож, бачите, мені з моїм зростом 1,82 м тут цілком просторо. Ще десь, ну, відчуваю, да, трохи більше долоні до стелі. Але якщо казати по ширині автомобіля, то він не дуже широкий, ну, це я відзначав і у минулих тестах, але вже такий він, цей кросовер є. Щодо зручності посадки і оглядовості, без питань, тому що навіть незважаючи на те, що мінімальне регулювання там за висотою вперед-назад і фактично навіть немає регулювання якоїсь поперекової підтримки, тим не менш сидіння зручні. Єдине, що от вони все ж таки більше розраховані на невелику комплекцію водія там та переднього пасажира, тому що коли я сів, то мені було не затісно, але оця бічна підтримка, особливо спини, вона так нормально відчувається. Зараз, ну, або я вже призвичаївся до Вітари, або вона там трохи підлаштувалась в частині підтримки під мене, і все нормально. Тобто тримає тіло добре, але от такий нюанс спершу я зауважив. Щодо матеріалів оздоблення, то тут фактично без особливих змін, тому що пластики в нас лишились такі самі, як і були. Ось верхня частина передньої панелі, вона трохи м'яка, приємна на дотик. Тут срібляста вставка, далі в нас все йде жорстке. І також абсолютно жорсткі карти дверей, як передніх, так і задніх. В початковій комплектації та в середній комплектації, яка в нас на тесті, в нас є тканина, тканинна оббивка. Ну а в топовій комплектації там вже буде штучна шкіра і замша, така більш ошатна комбінація, але в цілому, рахуйте, все відповідає класу. Тобто зрозуміло, що в початкових комплектаціях трохи все попростіше. Щодо усіляких ніж та зручностей, то вони тут є. І ось дивіться, покажу вам для смартфона, наприклад, ось таке місце, але швидко ростуть наші смартфони і, бачите, вже трохи випирає з цього боксу. Також є в нас два місця під пляшку, 0,5 тут чудово розміщується, і невеликий такий боксик. Ну, а також тут в зоні погляду перемикання підігріву передніх сидінь, дві позиції. А щодо підлокітника, він регулюється, висувається ось таким чином. Хоча ось в висунутому положенні я б на нього сильно прям так не спирався, хоча, ну, витримує. Витримуєте. Максимальну вагу і навантаження перевіряти, гадаю, не будемо. Під ним така ось ємність середніх розмірів. Не маленька, але й не дуже велика, з звичайним пластиковим оздобленням. На другому ряду сидінь все доволі просто та аскетично. Так само висока посадка, як і на передніх сидіннях, так само не дуже широкий салон, ну, було б дивно, якщо б було інакше, і так само вистачає простору над головою, а це добре. А щодо якихось опцій комфорту, то фактично єдине, що тут є, це ось такі бокси в дверях під пляшку. Більш нічого нема. Ані дефлекторів, ані, чекайте, отут кишенька ще маленька є. Є маленька кишенька.
А на цьому все. І підлокітника центрального немає, нічого такого немає, тканинне просте оздоблення, тобто фактично все. А щодо посадки, важливо відзначу ще раз, що для ніг тут простір є, тобто от ця висока посадка, це високе встановлення передніх крісел, воно дозволяє вам мати більше простору для ніг. Ну і в дальній дорозі не так втомлюватись, тому що ви можете змінювати їх положення. По багажному відділенню в нас без змін, воно має 375 літрів корисного об'єму. Тут все просто, але разом з тим функціонально. Ну, почнемо з того, що я спокійно стою під кришкою багажника. Оздоблення, знову ж таки, просте, але ошатне. Чорний пластик, нічого зайвого. Далі, по самому внутрішньому простору для ваших валіз та інших вантажів. Тут в нас така доволі міцна і жорстка фальш-підлога, яка може фіксуватися ось таким чином, надаючи нам доступ до мінус першого поверху. Там ще одна, але м'яка фальш-підлога, і під нею вже ховається запасне колесо та трохи інструменту. Що мені сподобалось, що ось цей подвійний сендвіч, ця подвійна фальш-підлога, вона робить кращу шумоізоляцію, тобто менше шумів потрапляє від дороги через багажник, відповідно, в салон. А також маємо додатково дві кишеньки ось тут і інша з протилежного боку, які можна модифікувати. Ну, наприклад, щось таке більш габаритне вам треба перевести. Ви робите ось так, з іншого боку так само, і збільшуєте цей простір. Фіксуємо назад. Тут в нас гачки для якоїсь фіксації, або можна щось на них закріпити, якщо необхідно. Тут в нас прикурювач умовно на 120 Вт, світло, а з іншого боку такий, я б сказав, міцніший гачок, на нього теж можна щось прилаштувати за необхідності. У такому положенні, ось, в нас складається спинка заднього сидіння в один рівень із підлогою багажника, тобто отримуємо рівну підлогу. А якщо ми переставляємо нижче, ми відповідно отримуємо більше простору. Ну, все логічно. І щодо порогу, то він тут мінімальний, це мені подобається, тому що, бачите, ну, мінімальної ширини реально. І ви не подряпаєте ошатний багажник, і легше буде навантажувати і вигружати те, що ви з собою взяли у подорож. Отже, під капотом в нас турбобензиновий двигун об'ємом 1,4 літра з комерційною назвою Boosterjet і заводським маркуванням К14C. В нього алюмінієвий блок циліндрів, алюмінієва голова, ланцюг у приводі ГРМ та безпосереднє впорскування пального.
Його потужність 140 кінських сил рівно, а крутний момент 220 ньютонометрів. І що важливо, що цей крутний момент доступний водієві вже з позначки у 1500 обертів. Це реально низька позначка, це, ну от як це відображається, власне, на характері автомобіля, ми з вами подивимось у русі. Ну і зауважу, що якщо ми порівняємо його з гібридною модифікацією, то там крутного моменту було трішечки більше, там було 235 ньютонометрів, але ось ця різниця, вона, я гадаю, для водія не суттєва, тобто відчути її насправді дуже важко. А от те, що такий автомобіль, як у нас на тесті, набирає першу сотню кілометрів за годину за 9,5 секунд, це відчутно. І це реально швидко, як для такого невеличкого міського кросовера, який фактично не заявляє десь про свою спортивність, це просто міський кросовер. Ну і, власне, як він їде, ми незабаром з вами відчуємо. Їде кросовер абсолютно невимушено і прогнозовано для водія. Я б сказав, що я звик до нього навіть не з перших кілометрів, а з перших метрів. Тобто до габаритів, до відгуків, до якихось прогнозувань наперед рухів і дій абсолютно швидко звикаєш, наче ти керував ним кілька років до того. Тому, я гадаю, це стане в нагоді новачкам, тим, хто нещодавно за кермом, і ось як перший автомобіль Vitara буде легкий для сприйняття, для розуміння і, відповідно, для спокійного, легкого керування. А коли я кажу про невимушеність, то маю на увазі от ту саму нижню межу крутного моменту, тобто з якої починається його пік, це 1500 обертів. І, відповідно, коли ви їдете, двигун абсолютно не напружується. Його потужності, його крутного абсолютно вистачає, щоб їхати так, як вам треба, у міському потоці, і фактично там якось протискати акселератор немає потреби. І от зараз ми тримаємо там крейсерську 60-70 км на годину, і оберти, ну, ледь більше, аніж 1000. От трохи притиснув, да, 1300, 1400. Ну, тобто, щоб ви зрозуміли загальну картину, оберти завжди мінімальні. Передача з шістьох, вона, ну так, полюбляє коробка вищі передачі. Це фактично, ну, дуже-дуже типово, класично для всіх коробок, для їх налаштувань. Але тут класно те, що ви їдете в якусь там чверть, мабуть, педалі і без зайвих проблем. Але ж в нас тут 140 кінських сил під капотом. І, звісно, цікаво, як цей автомобіль їде, якщо хочеться їхати швидко і драйвово. Окремих якихось режимів в даній комплектації ми не маємо, ані спорту, ані економічного, тому просто притискаємо акселератор ближче до підлоги і полетіли. Просто Двигун оберти любить, виходить на високі дуже швидко, і так само швидко ми прискорюємось. Не знаю, чи відчули ви це за відеорядом чи ні, але реально автомобіль просто як така маленька ракета. І перемикання вони абсолютно непомітні. Тобто ми просто починаємо прискорюватись і летіти вперед. Ну що ж, потенціал в цього двигуна і у Вітари з цим двигуном він точно є, тому для прискорень, для випереджень, для розуміння, що у вас є запас під педаллю, цього більш ніж вистачає. І якщо ви там хочете трасою мчати, скільки там дозволено максимально, будь ласка, без жодних проблем. І знову ж таки, оберти будуть невеликими. Тобто на трасових крейсерських режимах вони будуть триматися десь близько 2000. І це позитивно впливає на шум в салоні, а точніше на його відсутність. Тому що двигун ви, рахуйте, не чуєте і тільки на обертах близьким до максимальних можете щось відчути, що там хтось там старається на повну силу. В інших режимах двигун не чути, майже не чути ходову частину. Тобто, якщо ми там заглянемо в арки, побачимо, там є також шумоізоляція, це добре, голого металу майже не помітите. Але ми чуємо аеродинамічні шуми. От десь на швидкостях 110-120 км на годину я вже починаю їх чути десь в цьому районі. Вони прориваються в салон. Хоча, знову ж таки, шуми від автомобілів, які їдуть поруч з нами, які нас випереджають або які випереджаємо ми, я чую слабо. А от саме набігаючий вітер, на жаль, відчутний.
І хоча потужності двигуна вистачає, щоб мчати стрімглав, на активну їзду Vitara не провокує. Налаштування органів керування більше для звичайного міського драйву.
І от те, що двигун не напружується фактично більшу частину вашого руху, це дуже добре впливає на ресурс двигуна. А взагалі-то кажуть, що він має ресурс у 300 або там десь 350 тисяч кілометрів. І дійсно якихось негативних відгуків я по цьому двигуну не знаходив. Тобто власники, вони ним задоволені, звісно, рекомендують вчасно або навіть раніше, аніж прописано регламентом, обслуговуватись, заливати якісне пальне, не перегрівати двигун. Це також важливо, тому що він, як ви пам'ятаєте, повністю алюмінієвий, а такі двигуни, вони чуттєві до перегрівів. Тож, якщо ви виконуєте всі ці умови, то він має ходити, ходити і радувати вас. Тому, якщо, до речі, хтось нас дивиться з власників Вітари, можливо, ви вже проїхали навіть не одну сотню тисяч кілометрів за кермом цього автомобіля, поділіться досвідом, пишіть в коментарях, як вам експлуатація даного автомобіля, як ваші враження. Ну, коротше, діліться з нами своїми враженнями від цього кросовера.
Ходова, як і завжди, радує стійкістю до наших доріг, вона їх дійсно не боїться, гарно демпфує, навіть коли ви потрапляєте на такі серйозно нерівні ділянки дороги. Так, маємо розуміти, що це буде відчутно в салоні, але, ну, точніше не в салоні, а будете відчувати роботу ходової частини, але вона тримається добре і дуже довго не доводить до якоїсь відвертої жорсткості або до пробоїв, цього не буде. Тому по нашим поганим дорогам цей автомобіль пристосований їздити. І що мені сподобалось, що він гарно тримає повороти. Тобто пройти якісь зв'язки віражів не дуже повільно, а трохи швидше, аніж зазвичай, він це може. Це реально класно, я б сказав, драйвово. Шкода, що під час таких проходжень зусилля на кермі дещо синтетичне. Тобто кермо так, воно легке, жодної критики в режимі паркувань чи якихось маневрів на невеликій швидкості, але от на швидкості, як для вибагливих водіїв, хотілося б від нього більше витонченості. Згадаю, що тут в нас електропідсилювач керма, і він має відповідно такі налаштування. Хоча, знову ж таки, дивлячись на клас даного автомобіля, на його вартість, на його спрямованість, то все це, я гадаю, в цілому відповідає вимогам, які до нього будуть висувати. Щодо оглядовості, то вона, не побоюся цього слова, класна з місця водія, тому що я бачу все навкруги, що мені необхідно. Гарний огляд по зовнішнім дзеркалам, гарний огляд по салонному дзеркалу. Все добре, ну, як я і казав, з приводу відчуття габаритів автомобіля. І в нас також є камера заднього огляду на додачу. Але що мене здивувало, це те, що в середній комплектації, ну, добре, в базовій нема, але і в середній немає, принаймні, заднього парктроніка. Взагалі немає. Тобто камера є, а парктроніка немає. Тільки в топовій комплектації передній і задній. І от це трохи збиває з пантелику, тому що якщо є камера, то ти апріорі очікуєш, що коли здаєш там заднім ходом, щось почне попереджати, що там перешкода. А тут ні, тиша. Тому, як то кажуть, будьте уважні до цього. Щодо витрат пального в місті, то згідно ТТХ вони мають бути на рівні 8,2 літри на 100 км шляху. Ну, заокруглюємо до 8 літрів на сотню. В цілому цей показник можна навіть і покращити. Так, наприклад, зараз от в мене 7,4 показує бортовий комп'ютер, але за умови, як я його називаю, міста вихідного дня, тобто коли трафік не дуже щільний. Якщо ми беремо Більше заторів, тобто трафік з понеділка по п'ятницю, то тоді от якраз слід готуватися до витрати 8-8,5 літрів на 100 км шляху. Короткостроково вона може навіть трохи більше зростати, але це в щільному-щільному заторі. Як тільки почнете рухатись, вона трохи спаде. Тобто от 8-8,5 літрів – це такий реальний показник, і навіть не міста влітку, а міста вже восени, коли всі повернулись, з'їхались і коли затори в нас серйозні. Ну що ж, друзі, підбиваємо підсумки. Можна сказати, що негібридна Vitara точно знайде прихильників та покупців серед тих, хто цінує перевірені часом рішення. Прості, надійні та зрозумілі. Це кросовер для раціональних людей, хто також цінує співвідношення ціни та якості. Цікаво і добре, що для автомобіля пропонується декілька модифікацій, тобто ви можете обирати передній або повний привод, повний, наприклад, на механіці або на автоматі, тобто обрати для себе найбільш комбінацію, яка вам до вподоби, яка вам потрібна. Ну, єдине, що, наприклад, не можна взяти базову комплектацію із повним приводом або максимальну із механічною коробкою. Але, тим не менш, для середньої комплектації, зокрема, пропонується найбільший вибір. Але й конкуренти також завжди на поготові. Взяти хоча б, до прикладу, Suzuki S-Cross, який також, дуже-дуже споріднений із цим автомобілем. Якщо дивитись по інших брендах, я б назвав серед конкурентів новий Citroen C3, новий Renault Kardian, Шкоду Kamiq, яку ми нещодавно тестували, і там також приваблива пропозиція. Ще Nissan Juke обов'язково і Toyota Yaris Cross. За своїм форм-фактором всі ці автомобілі, вони дуже-дуже близькі. І за ціною також. Ну, може, там Toyota трохи вибивається, бо Toyota в нас завжди трішечки дорожче йде, але це такий ринок. Ну, тим не менш, обирати є серед чого, і це далеко не всі конкуренти, які грають у даному сегменті. Вибір, як завжди, за вами. І так, він непростий, але добре, що він є. І добре, що ми маємо сьогодні змогу зняти цей тест для вас завдяки нашим захисникам. Тож маємо не забувати про них щодня і обов'язково підтримувати. Пам'ятайте, що будь-яка підтримка і будь-який донат важливий. Побачимось!